Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Готові до справжнього сміху? Сьогодні ми підготували для вас підбірку найсмішніших і найкрутіших комедій дві тисячі десятого року, які точно піднімуть настрій. Готуйтесь до запаморочливих ситуацій, кумедних персонажів і безліч моментів, коли просто неможливо не сміятися. «Однокласники», коли мужики забули, що їм вже за сорок. Як думаєш, що буде, якщо зібрати разом купу дорослих мужиків з кризою середнього віку? Ви отримаєте фільм, де більше тупих жартів, ніж нормального сюжету. Сюжет, якщо його можна так назвати, показує п'ятеро друзів-роздовбаїв після тридцяти років розлуки, які вирішують зібратися разом. Привід сумний – смерть їхнього колишнього тренера. Але замість спогадів і жалоби вони влаштовують тотальну дичину. Стрибають з гірок, жеруть все підряд, змагаються в тупості та розносять сімейний відпочинок своїх дружин і дітей. Топ три причини, чому цей фільм чистий крінж. Сендлер і Ко поводяться так, ніби вони не батьки, а школярі після п'яти енергетиків. Кевін Кейдж падає і отримує травми частіше, ніж у будь-якому іншому фільмі. Роб Шнайдер. Просто Роб Шнайдер. Він завжди робить щось стрьомне. Вердикт простий: якщо хочете кіно, де не треба думати, а просто реготати з дурнуватих жартів, «Однокласники» для вас. Це як зустріч з вашими старими корешами. Тихо, тупо, дуже весело і точно зранку будете шкодувати. Встигнути до, коли дорога перетворюється на комедію жахів. Два абсолютно різних чувака, одна поїздка і тисячу кілометрів факапів. Що може піти не так? Та абсолютно все. Пітер, якого грає Роберт Дауні-молодший, серйозний мужик, який просто хоче встигнути на літак, щоб побачити народження своєї дитини. Але доля зводить його з повним крінжмайстером, Ітаном, який живе за принципом «А що, так можна було?». Через його тупі витівки їх обох виганяють з літака, і тепер вони змушені разом мчати через всю країну, на машині, з псом і без грошей. Чому цей фільм комедія чистого хаосу? Роберт Дауні на межі нервового зриву дев'яносто відсотків фільму, і ми його розуміємо. Галіфіанакіс – це ходяче втілення невдачі. Якщо є шанс облажатися, він ним скористається. Дорога стає справжнім випробуванням. Тут є все – від рукопашки з інвалідом до поїзду через кордон у стилі «мені все одно». Встигнути до – це коли життя вирішує перевірити твої нерви на міцність. Фільм наскільки абсурдний, що неможливо не сміятися. Якщо вам сподобався «Похмілля у Вегасі», вам точно сюди. Такер і Дейл проти зла. Фільм, який переверне ваш мозок догори дригом. Уявіть, що ви звичайний фермер, який просто хоче спокійно провести вихідні. А тепер уявіть, що купка тупих студентів вирішила, що ви серійний вбивця. Ось тепер починається справжній треш. Це історія, як хорор став комедією.
Двоє простих добродушних селюків, Такер і Дейл, купують собі хатину в глушині, щоб нарешті відпочити, попити пива і покосити траву. Але ні, купка студентів вирішує, що вони маньяки, які хочуть їх поодинці вбити. В результаті молодь починає влаштовувати феєричні самогубства прямо на очах у здивованих Такера і Дейла. Студенти наскільки тупі, що самі кидаються на бензопили, гілки, вила. Головне, щоб виглядало максимально драматично. Такер і Дейл – два найдобріші хлопці у світі, але весь фільм їх намагаються вбити ті, кого вони ж намагаються врятувати. Кров, сміх і абсурд – три складові цього шедевра. Такер і Дейл проти зла – це пародія, яка одночасно ідеально висміює всі кліше фільмів жахів і при цьому залишається одним з найсмішніших слешерів. Якщо хочете подивитись хорор, але боїтесь, це фільм саме для вас. Відмінниця легкої поведінки. Як один чуток може зробити тебе легендою? Що станеться, якщо ти скажеш подрузі невинну брехню про своє бурхливе особисте життя, а наступного дня вся школа почне бачити в тобі нову скандальну леді? Олів Пандергаст, яку зіграла Емма Стоун, знає відповідь, бо випадково стала найпопулярнішою грішницею у школі. Сюжет або як лайно розноситься швидше за Wi-Fi. Олів – розумна і непримітна школярка, яка одного дня вирішує додати собі статусу та вигадує історію про бурхливий вікенд. Але плітки в школі розлітаються зі швидкістю світла. І ось вона вже не скромна відмінниця, а місцева фатальна жінка. Замість того, щоб спростувати чутки, вона вирішує зіграти роль і насолодитися новим статусом. Але що станеться, коли ця гра зайде надто далеко? Ось вам пару причин, чому це кіно варто подивитись. Емма Стоун – харизматична богиня сарказму. Тут вона просто розриває екран. Жорсткий стьоб над американськими моралістами та подвійними стандартами, і це ще веселіш, ніж здається. Фільм – ідеальне поєднання розумної сатири, крутих жартів і справжньої драми. Відмінниця легкої поведінки – це щось середнє між класичними комедіями вісімдесятих і сучасними хітами типу «Погані дівчиська». Дотепний гумор, стильна атмосфера і шикарний саундтрек. Цей фільм заслуговує бути у списку ваших улюблених. Пипець, коли хочеш стати супергероєм, але виходить як завжди. Що станеться, якщо звичайний хлопець без жодних суперздібностей вирішить стати героєм? Спойлер, буде багато болю, крові та ульотного гумору. Дейв Лізевський – топовий невидимка в школі, задрот коміксів, якому набридло бути ніяким. Він купує костюм, бере собі псевдонім Пипець і ходить на вулицю боротися з злочинністю. Правда, без навичок, підготовки та хоча б мінімального розуміння, як це працює. В результаті перше ж геройське патрулювання закінчується лікарнею. Але коли відео з його спробами розправитися з бандитами стає вірусним, Пипець несподівано стає знаменитістю. І тут в гру вступають справжні важковаговики. Божевільна одинадцятирічна та її жорсткий наставник Біг Дедді. Тут герої без суперсил, зате з величезним бажанням лупити злодіїв. В реальності це б виглядало тупо, а тут ідеально, присутні жорстокі бойові сцени, плюс ультранасильство, плюс тонни чорного гумору. Такий мікс просто неможливо пропустити. Хіт Гьорл – маленька дівчинка, яка може розібрати бандитів швидше, ніж ти встигаєш з'їсти піцу. Пипець – це пародія на супергеройське кіно, яка одночасно крутіша за половину тих фільмів, що намагаються бути серйозними. Брутально, смішно, дико і з шикарним саундтреком. Один з тих фільмів, які треба дивитися мінімум двічі. Зубна фея. Коли Скеля стає феєю, і це реально смішно. Як ви думаєте, що буде, якщо величезний, брутальний і суворий Дуейн Скеля Джонсон отримає чарівну паличку, крила і місію красти дитячі зуби з-під подушок? Відповідь – одна з найбільш безглуздих, але веселих комедій. Як великий мужик став міфічною істотою? Дерек Томпсон – жорстокий хокеїст, який має прізвисько Зубна фея, бо вибиває зуби суперникам швидше, ніж дантист. Але він головний песиміст, не вірить у дива, постійно знищує дитячі мрії і відмовляється підтримувати уяву молодших. І тут вжух, магія приходить в його життя. За покарання Дерека буквально перетворюють на справжню зубну фею з рожевою паличкою, блискітками, крильцями і крихітним жезлом. Його завдання – виконувати обов'язки справжньої феї, пробиратися до дітей вночі, забирати зуби та залишати гроші. Чому потрібно подивитись цей безумний фільм? Скеля в ролі феї – все, цього достатньо, щоб продати цей фільм. Купа нереально кумедних моментів, де велетень Джонсон намагається літати, користуватися магічними штучками і не облажатися. Посил про віру в мрії, підтримку дітей і трохи доброго магічного безумства. Це ідеальний сімейний фільм, який одночасно смішний для дітей і дико абсурдний для дорослих. Якщо ви хочете побачити, як Скеля страждає, ходить у балетній пачці та виконує місію міфічної істоти, то я думаю, ви здогадались, що треба робити. Божевільне побачення, коли романтика йде не за планом і ледь не вбиває тебе. Ти запланував спокійний вечір з коханою, але випадково опинився у центрі смертельно небезпечної змови. Так, саме це стається в комедії «Божевільне побачення». Як звичайне подружжя втрапило у лайно по самі вуха. Філ і Клер Фостери – звичайна подружня парочка, у яких романтика давно перетворилась на перегляд Netflix і вечерю на дивані. Щоб освіжити стосунки, вони вирішують влаштувати романтичне побачення у розкішному ресторані. Але є проблема – столик замовлений іншими, і тут вони роблять фатальну помилку, видають себе за тих самих людей. Що ж, тепер за ними полюють корумповані копи, кримінальні боси, а все тому, що їх сприйняли за двох небезпечних злочинців. Що ж буде далі? А далі будуть шалені погоні, перестрілки та жорстокий треш, який не снився навіть Джейсону Борну.
Смішні та абсурдні ситуації, де Стіва Келлера і Тіну Фей хочуть або вбити, або зґвалтувати. Так, там є й таке. Марк Волберг без сорочки, чисто для фанатів. Божевільне побачення – це комедія, яка поєднує екшен, істеричний гумор і трилерний драйв. Якщо тобі подобається, коли звичайні люди потрапляють у м'ясорубку, з якої їм треба якось вибратися, цей фільм точно для тебе. Більше ніж друг. Коли друг стає татом випадково. Що буде, коли ти роками застряг у френдзоні, а потім випадково станеш батьком? Так, це історія про справжній романтичний хаос. Воллі – типовий незграбний, соціально неадекватний, але дуже милий невротик. Він донестями закоханий у свою найкращу подругу Кейсі, але, звісно ж, ніколи не наважується їй зізнатися. І ось вона вирішує: годі чекати принца, народжу собі дитину сама. Для цього вона знаходить ідеального донора, який явно не Воллі, бо вони просто друзі. Але на вечірці перед процедурою Воллі випиває трохи більше, ніж треба, і упс, переплутав зразки сперми. Минуло сім років. Кейсі повертається з сином, і Воллі з жахом розуміє, цей хлопчик підозріло схожий на нього. Що ж буде далі? Шалені спроби Воллі розкрити правду і не виглядати психом при цьому. Дитина, яка перейняла всі його дивакуваті звички, тривожність, сарказм, вітаємо. Кохання, яке завжди було поруч, але вони обидва були занадто тупі, щоб це зрозуміти. Більше ніж друг. Це мікс романтики, смішних незручних ситуацій і трохи божевільної випадковості, яка змушує головних героїв переоцінити все своє життя. Це легка, тепла, трохи крінжова комедія з крутим акторським складом. Вечеря з придурками. Уявіть собі ситуацію. Вас запросили на суперелітну вечірку. Вам кажуть, приведи з собою найбільшого дивака, якого знаєш. Якщо вашою першою думкою було «та я ж сам дивачок», вітаю, ви ідеальний гість для цього заходу. Головний герой Тім, типовий офісний кар'єрист. Йому кажуть, хочеш підвищення? Приведи на вечерю найдивнішого чувака. І тут він знаходить Баррі, людину, яка робить діорами з опудал мишей. Так, ви все правильно почули, опудала мишей в костюмах. Чому це весело, а для декого страшно? Баррі – ходячий магніт для катастроф. Що б він не робив, це йде не за планом. Бос Тіма – майстер токсичного гумору. Якби він був блогером, його б уже двадцять разів закенселили. На вечерю збирається повний зоопарк дивацтв, гіпнотизери, середньовічні косплеєри і навіть люди, що розмовляють з мертвими, або принаймні роблять вигляд. Баррі ламає життя Тіма буквально за одну добу, руйнує його стосунки, роботу і психіку, але при цьому виглядає таким милим, що ти сам почнеш сумніватися. А може бути дурником не так вже й погано? Сцена з мишами – це водночас наймиліше і найжахливіше, що можна побачити. Дісней би заплакав. Гіпнотизер взагалі окрема історія. Коли твій друг після гіпнозу починає поводитися як примат, розумієш, що вибір гостей на вечерю був дуже вдалий.
Вечеря з придурками – це суміш незрозумілого гумору, абсурдних ситуацій і такого крінжу, що аж зуби зводить. Якщо вам подобаються фільми, після яких ви відчуєте соціальну незграбність замість героїв, це стовідсотково ваш вибір. Диваки у три де – це кіно, яке вас обов'язково зробить розумнішим. Ні, не зробить. Якщо ви вважаєте, що сучасні фільми занадто складні і хочете щось простіше, вітаю, Диваки у три де для вас. Це кіно без сюжету, моралі чи логіки. Просто година з гаком, де купа дорослих людей перевіряють межі людської дурості і своєї фізичної витривалості. Група дорослих чоловіків вирішує, що стрибати у кущі, бити один одного по обличчю і запускати себе в небо з гігантської рогатки – це геніальна ідея. Чи є в цьому сенс? Немає. Чи боляче це виглядає так? Чи можна відірватися від екрану? Однозначно ні. Гігантська рука в обличчя – це момент, після якого ви почнете озиратися перед тим, як зайти в кімнату. Перцевий спрей в очі – ідеальний спосіб перевірити, наскільки добре ви пам'ятаєте всі лайливі слова. Вибухаючий туалет – сцена, яка змушує задуматися, а чи не варто було б залишити цей фільм у сценарному пеклі? Люди проти биків. Тому що що може піти не так, коли твій головний актор – п'ятсотикілограмовий агресивний бик? Якщо цей фільм дивитись у три де, це окремий вид садизму. Уявіть, як на вас летять гігантські долоні, літри бруду, люди, яких підкидає повітря. А ще сцени, які точно змусять вас ніколи більше не їсти попкорн під час перегляду. Висновки такі: Диваки у три де – це той випадок, коли «що я тільки що подивився» найкраще описує ваші враження. Фільм для тих, хто любить хаос, страждання, звичайно ж не свої, і неймовірно тупі, але геніальні витівки. Сподіваємося, що наша підбірка комедій дві тисячі десятого року вас розсмішили і подарували хороші емоції. Якщо ви вже бачили ці фільми, напишіть в коментарях, який з них вам сподобався найбільше. А якщо не бачили, що ж, у вас є прекрасний шанс насолодитися веселими моментами. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові веселощі. До зустрічі у наступних відео!